Сьогодні до нас завітали поважні люди з Великобританії та Сполучених Штатів Америки. Е, Це народний депутат е, в минулому і в майбутньому е, Англії, який працював е, у, е, з Борисом Джонсоном. Джек. Це містер е, Джеф, е, який заснував е, фонд е, допомоги Україні. Дуже дякую їм. Е, Це наш голландський в- воєнкор, який також е, пише та знімає, розповідає про війну в Україні. Декілька слів, будь ласка, наші поважні гості.
Е, Доброго дня, дуже е, радий, що ми тут в Сумщині, е, у місті Суми. Е, Ми приїхали сюди е, допомагати, ми привезли швидку і медичну допомогу е, людям е, тут у місті Суми. І нам дуже приємно з вами е, попрацювати. І е, ми працюємо з вами разом до, до перемоги.
I'm very privileged to be able to help Ukraine. Now I'm having a uh, what I would call an enforced sabbatical from politics, a bit of a break. But I'm going to spend the next couple of years doing whatever I can to help you get your country back, kick the Russians out, work with my good friend Jeff here with Ukrainian Action, and just doing a little bit today, helping out the best way I can, gives me a lot of satisfaction, and it's a privilege for me to be able to do it. So thank you for your support.
Е, Я дуже радий бути присутнім тут. Це для мене, це для мене велика честь. Е, Я був, я працював в парламенті. Зараз в мене є декілька, е, є певний час е, зробити перерву. Тому я знаходжуся тут з моїм е, хорошим другом е, Джефрі. Допомагаємо українцям е, вибити е, росіян з України. Дякую вам, е, що ви зна- то, що ви нас прийняли. Слава Україні!
Героям слава!
Слава.
Да, я о, е, дуже рад, е, що я тут у вас. Е, Дякую за приглашение. Е, Працюю е, як кореспондент і ем, я люблю е, тут е, працювати в Україні, е, бо ми знаємо, що українці очень сильний е, народ, але теж е, люди очень е, милі. И э, всегда я люблю приехать э, в вашу страну.
Хочу подякувати нашим гостям, що кожен вносить якусь певну міру в нашу перемогу. Хтось е, висвітлює події за кордоном на весь світ, хтось е, везе швидкі, е, допомагає гуманітарною допомогою, хтось е, робить хоч якусь маленьку частку це робить.
Our somebody somebody highlights, somebody helps, somebody provides emergencies, somebody humanitarian aid.
І це вже дуже для нас важливо.
At least somebody makes some job part very important.
І ви в нашому серці завжди welcome in the Суми.
You're always in our heart.
Thank you, friend.
Thank you very much that you came to Sumy.
Thank you. Thank you.
Дякую.
Дякую.